Вітаю вас, дорогі підписники і гості каналу. Мене звати пані Оксана, і зараз я хочу подивитися, зробити розклад на протести в Башкірії на прохання моєї підписниці. Давайте без довгих пояснень дивитися. Я думаю, що всі ви бачили ці новини, зраділи, так як ми всі раділи, бунту Пригожина. Да? Давайте дивитися. Спочатку я хочу подивитися в сигніфікацію не те, що лідера, а людини, через яку ці протести спалахнули, Фаїль Алсинов, якщо я правильно все вимовляю. Да? Далі я хочу подивитися сигніфікацію протестів зараз, тобто, що зараз, в принципі, там відбувається. Дії Росвлади зараз по відношенню до протестів, до протестантів. Далі я хочу подивитися, скільки людей підтримує, симпатизує, да, протестувальникам, тобто взагалі в Росії, да, в Росії. Не то, скільки підтримує, тому що підтримати – це значить вийти на вулицю, це значить якось виявити свою позицію, вони там всі бояться. Але мені цікаво, скільки людей протестує, це дуже важливо. Так. Далі я хочу подивитися, як будуть далі діяти, російська влада. Так, для себе зроблю так. Як буде діяти народ, ну, в сенсі той народ, який вийшов на протести, да? Той народ, який вийшов на протести, і протестувальники, да? Тобто, ну, ті, які заворушники цього всього, так. Як будуть розвиватися, відповідно, внаслідок цього ці події всі. Так, і наслідки для режиму Путіна. Так, і отут окремо подивлюся, чи послабить це російську армію. Ну, в принципі, так. Так, ну зараз у нас на дні колоди колесо фортуни. Це гарна карта, мені подобається. Це говорить про те, що події розвиваються якимось своєю чередою, і іноді ці події не підконтрольні людям. Та? Тобто буває якась така критична маса накопичується. Так, це нехай тут лежить. Що ми? Поїхали, да? Давайте повідкриваю все, а потім буду аналізувати. Угу. Так, це Фаїль, це сигніфікація протестів. Угу. Так, я зрозуміла. Влада зараз. Угу. Так, понятно. Так, скільки людей підтримує? Ну, не дуже, скажімо так. Так, влада, хитрість. Так, народ, понятно, сімка, сімка. Так, як це взагалі, що буде з протестами? Угу. Наслідки для Путіна. Угу. Так.
Ну, друзі, що вам сказати? Сказати, що режим Путіна рухне? Ні. Ось він прекрасний сидить собі. Тьфу на нього. Гидота така. Ну, це ніяк це його не послабить. Взагалі. Від слова зовсім. Тому давайте не будемо тішити себе ілюзіями. Далі, як буде діяти влада по відношенню до протестантів? Хитро, підступно, коварно, зрадницьки, да? Тобто, ну, як звичайно, так. Як будуть діяти протестанти? Протестанти будуть сподіватися на щось сподіватися, да? Будуть діяти повільно, можливо, чогось чекати будуть, да? Чогось чекати. Перспективи, як будуть розвиватися? А перспективи є, дивіться, перспективи широкі відкриваються, але воно ще може піти, знаєте, різними шляхами. Тепер, дивіться, скільки людей симпатизує, ну, дивіться, що вам сказати. Тут по королю мечів, може, не дуже багато. Так? Тому що це холодна карта така. Вона взагалі не про симпатію. Можливо, дехто, хто має владу і зброю, симпатизує цим людям. Але я вам не можу сказати, що це дуже велика кількість людей. Далі, це можуть бути симпатизувати люди, які, ну, займають якісь статуси, посади. Тобто це можуть, наприклад, бути опозиціонери. Тобто, в принципі, люди мислячі можуть симпатизувати. Отак можна сказати. Люди мужні, мислячі, можуть симпатизувати. Люди мислячі, давайте я уточню, мислячі, думаючі, вольові, сильні, симпатизують, але тут не сказали скільки. Ну, ми розуміємо, що по статистиці таких людей небагато. Давайте все ж таки подивимося, скільки. Ну, воно потихеньку буде збільшуватись, це число, да, по колесу фортуни, скільки. Мені важко сказати, скільки, карти не показують цього. Не дуже багато. Ну, якісь об'єднання, можливо, да? Тобто люди якось до цього дотичні, якось до цього дотичні. По колесу фортуни скільки, як би його сказати, по колесу фортуни скільки людей? Колесо фортуни взагалі не про людей. Воно може, знаєте, ще про що говорити, що це не від людей залежить. От як воно мені каже. Але я з цим не згодна, тому що це залежить від людей. А з іншого боку, воно може говорити, що людям не дають інформацію. Дивіться, людей захищають від цієї інформації, да? Там же перекрили вже інтернет, перекривають інтернет. Тому Ми можемо знати більше про події в Росії, ніж самі росіяни, ви це розумієте, да? Так як, наприклад, в Радянському Союзі радянські люди не знали, що взірвався Чорнобиль, а за кордоном це все знали. Да? Тобто там зараз схема така. Тобто не дуже багато, друзі, не дуже багато. Не дуже багато. Так, далі. Що ще? Як діє російська влада? Як діє російська влада? Стрімко, енергійно. Вона діє на тому ж рівні, на якому діють і протестанти. Дивіться, протестувальники у нас описані вісімкою пентаклів. Так, і дії влади у нас описані вісімкою. Да? Тобто протестувальники своє роблять, а влада своє робить. Тобто вони, в принципі, ну, відповідно діють. Да? Вісімка жезлів – це стрімко, це організовано, карта дуже великої організованості, швидкості великої, міці. Вісімка – це взагалі потужність така, да? Що тут ще вам сказати, як діє влада? Ну, енергійно, стрімко, швидко, організовано, потужно діють. Та, це про зараз. Протестувальники так само діють, поки що вони працюють, бачите, вони теж організовано працюють, наполегливо, вони розуміють, що треба вкладатися в це. А людину, через яку це все виникло, Фаїль Алсинов, показують людина з розбитим серцем, тобто, ну, зрозуміло, що він знаходиться в стані такого тверезої болі, да? Тобто він розуміє, що його боротьба, ну, вона натикається на певні препони, да? Доля його рідного краю зараз під загрозою. Він там зазивав, щоб люди поверталися з війни і рятували батьківщину їхню, Башкірію, так? Дивіться, що мене тут карта, яка мені не подобається, це оця карта, да? Як будуть діяти протестувальники, як буде діяти народ. Ну, бачите, мені показали вісімка пентаклів, вичікування. Показують чекати бездіяльно. Бачите, в принципі, це карта бездіяльності, карта очікувань, яка потім веде до розчарування. Ну, давайте ще уточнимо. Як будуть діяти протестанти? Протестанти. Ну, протестанти будуть іти. Протестанти будуть боротися. Це карта важкої боротьби, важкої дороги. Да? Людина знає, що вона за щось відповідальна і тягне це все. А народ весь інший буде вичікувати. Ви знаєте, що є критична маса, да, активних людей, є ті всі інші. Тобто показують, що протестувальники будуть боротися, а влада буде їх підступно, значить, зраджувати. Да? А інша частина буде вичікувати.
Так, але перспективи є. Перспективи є. Єдине, що двійка, ну, це карта така, поки що не остаточно не визначена. Давайте, що мені тут вилітає. Ну, ось дивіться, бачите, що підсвітило. До речі, поки я збирала, це вже другий раз я записую це відео. По-перше, вийшло таке зовсім песимістичне. І я декілька разів переобирала колоду, і все одно мені випадали оці ось карти. Сімка і вісімка. Сімка чаш і вісімка мечів. Мрії, фантазії будуть обмежені. Ну, поки що, да? Так, тепер, що стосується, як це взагалі позначиться на боєздатності їхньої армії, чи якось це наблизить нашу перемогу, показує сімка жезлів. В принципі, хотіла одну карту витягти, вискочила інша, дивіться. Так, про що ти хочеш мені сказати, лицар мечів? Так, ні, підождіть, все ж таки. Сімка жезлів. А де тут російська армія, да? Оце хто бореться? Росіяни чи українці? Це росіяни борються. Так, щось я трошки заплутала. Давайте інакше спитаємо. Так, це в мене було питання про те, як це все вплине на потужність російської армії, чи вплине це взагалі, да? Чи вплине це взагалі, чи послабить це їх, чи послабить це їх? Ну, дивіться. Чи послабить це їх? Сімка жезлів, це не, ну, це все одно з останніх сил, це все одно є сили для боротьби. Дивіться, 1 проти 7. 1 проти 7. Давайте так спитаю. Де на цій картині українська армія і... Ну, якщо дивитися так оракульно, то, в принципі, зброя в них є, і можливість боротися є, вони не лежать, вони діють. Тобто, я думаю, що, в принципі, не дуже вплине. Хоча, можливо, їм важче буде трішечки боротися, але...
Вони будуть боротися, їх багато, друзі, їх багато. І за одного битого, не битого дають. Ну, башкірці вийдуть, наприклад, да, вони щось нове придумають. Це ж російська влада. Це російська влада. Тому я не думаю, що це прям суттєво вплине на лінію фронту. Путін сидить собі. На Путіна впливає єдине, що це ресурси. В нього безкінечні ресурси, ви розумієте? Безкінечні. Нафта. Всі купують нафту. Подивіться статистику, вони за минулий рік збагатилися на продажу нафти. От і все. Поки є покупці на їхню нафту, до них течуть нафтодолари. І все. А покупці знаходяться. Друге питання, як перекрити цей потік. Оце інше питання, да? Як перекрити цей потік? Тому ми, звісно, співчуваємо людям, які борються в Росії за свободу. Але оця карта теж мені підсвічувала, поки я тасувала колоду, готувалася до розкладу. Їх закриють. Поки що їх закриють. Колесо фортуни дає надію, що... Ну, ось закриють, бачите, ще раз випало. Дає надію на те, що буде поступово щось мінятися. Можливо, якийсь новий фактор з'явиться. Але станом на зараз я не бачу тут якогось такого, знаєте, ну, я не очікую від цих протестів нічого такого, що призведе до краху режиму Путіна. От прямо зараз. Я в це не дуже вірю. Я буду рада, якщо я помиляюся. Так, дякую вам за перегляди, дякую за вподобайки, за перегляди, за коментарі, за підписку. І до нових зустрічей.